Ваш голос, ваші думки, ваша позиція.
Вони нам цікаві, як і все, що відбувається у світі, країні, у нашому місті.
Давайте обговоримо це разом.
У прямому ефірі радіо «Місто над Бугом».
В проєкті «Рефлекторія» ми спільно із вами формуємо простір думок.
Телефонуйте, запитуйте, коментуйте.
067 01 01 800.
Радо вітаємо всіх, хто зараз налаштований на хвилі 101,8 FM. Це радіо «Місто над Бугом», проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. Зазвичай ми виходимо по середах, але сьогодні вирішили не гаяти, так би мовити, часу. Сьогодні вирішили провести цей ефір, оскільки буквально днями виповнило 75 років однією з знакових локацій нашого міста, нашого Поділля. Її ще називають своєрідним магнітом, туристичним магнітом нашої держави, можна вже сказати, взагалі України. Я маю на увазі музей садибу Миколи Івановича Пирогова, музей, який вже 25 років має статус національного, і ось буквально днями минулої п'ятниці він святкував своє 75-річчя. Нагадаю, що понад 200 днів обороняється Україна від рашистських загарбників. Ми боронимо нашу незалежність, нашу свободу, і всі ефіри ми присвячуємо тому і тим людям, які наближають цю перемогу, наближають нашу українську перемогу, кожен на своєму робочому місці, кожен всіма силами і кожен всіма спроможностями, які тільки можна задіяти для цього. Сьогодні гість нашої студії генеральний директор Національного музею садиби Миколи Івановича Пирогова, доктор медичних наук, заслужений лікар України пан Олександр Турський. Олександр Федорович, радо вітаю в студії.
Дякую.
З яким настроєм завітали, завжди запитую.
Добрий день вам. Настрій хороший, добрий, бадьорий, працьовитий, тому що свято пройшло дуже гарно.
Бадьорий, робочий.
Були шановні гості, були багато присутніх гостей, поздоровили всіх наших співробітників, і наші співробітники відчули, що це свято, свято того, що вони працюють в великому закладі, заклад єдиний такий в світі, де забальзамоване тіло знаходиться Миколи Івановича Пирогова. До речі, саме довше це перше забальзамоване тіло, яке сьогодні зберігається в природних умовах в нашому музейному комплексі.
Перше забальзамування в світі, я знаю, так. Я знаю, до речі, от ви згадали цю тему, окрім Миколи Івановича Пирогова, ну, зрозуміло, що в дитинстві багато хто був в столиці, на превеликий жаль, сьогодні ворожої країни, бачили Володимира Леніна. Мені пощастило, напевне, ще побачити Мао Цзедуна свого часу, я був в Пекіні. От, але дійсно я знаю і трошки досліджував в минулому в своїй журналістській практиці цю тематику, що дійсно тіло Миколи Івановича Пирогова, воно має унікальну рецептуру, яку вигадав, створив пан Виводцев, професор Виводцев на той момент, ну ми ще про це проговоримо. Але дійсно рецептура цього бальзаму, рецептура цих реактивів на сьогоднішній день настільки унікальна, що вона дає можливість Тіло в дуже хорошому стані. І от ми з вами перед початком розмови, якщо можна два слова, скажіть, будь ласка, ми з вами говорили про те, що на святкуванні були спеціалісти, які підтвердили це,
Да, приїжджали два професори, які брали в 2018 році участь в бальзамації вже українськими вченими. Це професор Мельник Олег Петрович і Геннадій Федорович. Вони представляють Київський університет біоресурсів і подивилися тіло в п'ятницю і знову сказали, що воно в прекрасному стані, можна сказати, в прекрасному стані.
що тіло в прекрасному стані. Угу. Ця ідея належала Олександрі Антонівні Пирогові, це друга дружина Миколи Івановича, з яким вона прожила саме тут, у Вінниці, з 1861 по 1881, ну, 20 років, власне кажучи, придбав він цю садибу, ще будучи керівником освітньої галузі.
Так.
Як це, я не пам'ятаю, як це тоді, Київського повіту, да.
Київського попечительного округу, да.
Попечительний совет, да, попечительний округ тоді освітянський називалося. І, власне кажучи, він за своїм проєктом і збудував цей будинок. Це ж з його креслення, наскільки я знаю, да?
Да, це його проект був. Там, який маєток, коли він купував маєток, він купував його в кредит, і той маєток, який був, повністю був знесений, і по проекту Миколи Івановича Пирогова був побудований цей маєток. Він в цей час поїхав, викладав і готував професорів для Російської імперії, для різних міст в Германії, в Німеччині 4 роки. І от коли він повернувся вже в 1865 році, з того часу вже маєток був готовий, була своя цегла, він цегляний завод невеликий зробив із цих матеріалів, які він все підписував, і цей проект, і збудували гарний, да.
Вже готовий, вже збудований. Комплексний підхід в нього був. Ну, в нього дійсно, він був унікальною людиною, в нього був такий глибокий, глибинний підхід комплексний до будь-чого, чим він займався в своєму житті. Ми знаємо, що от на сьогоднішній день площа музею садиби становить біля 20 гектар, а на той момент це було 400, якщо я не помиляюся.
Да, 20. Напевне, ще й більше, тому що він,
Ще й більше. До Шкуринці, мені казали, Людовка Жмеринського району, тобто Івча, да.
да. І навіть Івча входила, до нього входила Строїнці, Тиврівський район.
Тобто все це було маєток Пирогова.
Це був маєток Миколи Івановича.
Саме тут, саме у Вишні, це назва пішла від річечки, невеличкої річечки Вишня, Вишенька, верніше, яка і зараз є, ну, вона вже така, мікрорайон Вишенька, власне кажучи, є вулиця Вишенька, на якій я живу, до речі.
Да, мікрорайон Вишенька.
Але це зараз не важливо, тому що дійсно вже прекрасна подія, 75 років музею. Як взагалі сьогодні живе, чим живе сьогодні музей, як ви сьогодні розвиваєтесь і в якому контексті сьогодні, скажімо так, ви приваблюєте туристів?
Ну, я хочу сказати, музей живе повноцінним життям. Ми відкрилися, ну, в зв'язку з військовими подіями, ми відкрилися, були закриті в лютому місяці, але в квітні місяці ми вже відкрилися і дуже багато прийняли переселенців. Люди приходили до нас, ми безкоштовно тоді приймали. Зараз вже за квитки вони, ну, як говориться, треба жити музею.
Ну, треба жити музею, так, да, треба розвиватись, треба комуналку врешті-решт сплачувати.
Музей живе повноцінно, да, і комуналку, і всі інші. Я хочу сказати, в музеї багато було зроблено і до цього часу, і зараз робиться багато, і територія упорядковується, і нові експонати в самому будинку, головний будинок, так ми називаємо його. І багато наших працівників зробили по нашій огорожі, вона приведена до ладу. І меморіальний комплекс «Некрополь», де знаходиться тіло Миколи Івановича Пирогова, також ми його приводили до ладу, але в зв'язку з військовими подіями ми думали, що у нас в листопаді 2021 року були відвідані міністром охорони здоров'я, заступником голови Офісу президента Кирилом Тимошенко в зв'язку з 75-річчям музею, і були великі плани зробити
Так, я пам'ятаю, Кирил Тимошенко був у вас тоді, так. Це ж ви мали війти в велику реставрацію, якщо я не помиляюсь, велика,
велике будівництво, да, і зробити реставрацію головного корпусу.
мав головного корпусу, так, я пам'ятаю це.
Але маємо те, що маємо. Але ми зберігаємо цей весь комплекс.
Але і я думаю, що обов'язково ми до цього доживемо, але разом з тим, Олександр Федорович, я маю сказати, що унікальна будівля і унікальна тим, що вона автентична, і навіть паркет в кімнатах, якому вже 150 років, він оригінальний, він не скрипить.
Да. Ще Микола Івановича Пирогова
Да, ще Микола Іванович його, так би мовити, ну, напевно, купляв чи виготовляв, можливо, да, його робітники на підприємстві.
виготовляли.
Ми повернемось до нашої розмови через декілька хвилин. Нагадаю, що говоримо про 75-річчя Національного музею садиби Миколи Пирогова. Не перемикайтеся. Після музичної паузи побачимось і почуємось.
Рефлекторія з Іваном Педоруком.
На 101,8 FM.
Продовжуємо нашу розмову. Я нагадаю, що гість студії Олександр Турський, генеральний директор Національного музею садиби Миколи Івановича Пирогова. Ми говоримо про всі події, пов'язані з життям музею, а особливо про те, що буквально днями було 75 років нашій перлині туристичного Поділля. Олександр Федорович, ми з вами зупинилися на тому, що на сьогоднішній день музей живе, вже нарешті вийшов, так би мовити, на сегмент повноцінного життя, вже ви приймаєте туристів. А от взагалі, якщо є така статистика, скільки туристів ви приймаєте щороку? Так, орієнтовно, якщо ми не будемо брати період військовий, воєнний, верніше.
Ну, я хочу орієнтовно сказати, що за весь час існування, 75 років, музей прийняв коло орієнтовно 9 мільйонів туристів.
Ого.
Притом 185 країн світу. І зараз воно продовжує.
Ну, це майже вся кількість країн на планеті.
Да, і зараз воно продовжується. Можна різні цифри називати, так, орієнтовно ми не можемо сказати, але оці цифри, да, це за все говорить, да.
9 мільйонів. Це, да. Ну, можна поділити, да, і з'ясувати, в принципі. А що дає, от 25 років тому, я пам'ятаю ті події, тоді дуже дійсно раділи. Я знаю, що певний період, сталий період часу ви домагалися, ну, тодішній колектив музею домагався того, щоб отримати статус національного. Що на сьогоднішній день це дає? Тобто це, я зрозуміло, що це серйозний статус, це вже статус, скажімо, не просто, я не хочу нікого образити, там, провінційного якогось закладу, але з іншого боку він розташований тут і фінансується все ж таки з обласного бюджету.
Ні.
Ні, бачите, я помилився.
Оце
Оце, напевно, типова помилка.
з того часу, як він отримав статус національного, музей перейшов вже на державний рівень.
Угу. На фінансування державного бюджету.
Да, і ми стали фінансуватися вже з Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
А до цього фінансувався, да, з обласного управління охорони здоров'я.
Обласного бюджету. Ну, а є якась у вас співпраця? Ви ж якимось чином, бо, ну, судячи з тих гостей, які у вас були на святкуванні, це були і керівники обласної виконавчої влади, і з нашої представницької обласної ради, нашої представницької влади, і міста, був мер міста Сергій Моргунов, В'ячеслав Соколов, голова облради, була пані Наталя Заболотна, перший заступник.
Да.
Тобто є співпраця, да, відчувається.
Є, ну так.
В чому вона полягає?
Тому що ми з владою працюємо як? Вони до нас звертаються, коли приїжджають представники навіть інших країн, представник ЄС був, представник Естонії до нас приїжджав. А ми їх просимо теж допомоги, тому що не все фінансування сьогодні 100% бюджетне. І така співпраця дуже дає свої плоди.
Ну, тобто є техніко, скажімо, техніко-матеріальна якась підтримка, да, вона існує від обласної влади.
Ну, існує, так. Да.
Я знаю, що останніми роками, в принципі, декілька разів також був запрошеним на ці заходи. Тобто музей сьогодні, як кажуть зараз модним словом, креативить, є якісь нові проекти сучасні. Один з них – це Пирогов Скай. Цікаво, що це була за ідея, звідки вона пішла. І, ну, наприклад, жаль, і спочатку через карантин, а на сьогодні, да, вже через військові станції цей проект призупинений.
Через карантин, так. Да.
Я дуже сподіваюся, що він не...
Да, ми мали провести в травні місяці.
Да. Я пам'ятаю, що була така історія, да.
Так, була така історія, що ми мали в травні місяці провести Пирогов знов Скай, але вийшло, що війна і зараз ми не можемо.
Угу.
Притом ми мали б показати, так як Пирогов один із засновників військово-польової хірургії, ми це мали приурочити до військово-польової хірургії. І вже були представники із Києва, із нашого військово-медичного центру. Але, на жаль, я думаю, що закінчиться військові дії, і ми це зробимо обов'язково і покажемо, тому що заслуга Пирогова дуже велика.
Обов'язково цей проект буде поновлений.
Всі його надбання, які були тоді при ньому, і це, до речі, і третя дата була 9 вересня, 175 років першого наркозу на полі бою, який провів Микола Іванович Пирогов.
Ну, власне кажучи, це його винахід, да.
Да. Це музей відкривали
Я цього не знав, бачите?
до сторіччя його, цього першого наркозу.
Угу. Наркозу.
І оце ефірний наркоз він примінив.
Ефірний наркоз був запроваджений, так. Ну, взагалі унікальна людина. Дійсно, ми нагадаємо нашим радіослухачам і телеглядачам, що Микола Іванович Пирогов – це видатний хірург, видатний анатом, людина, яка, в принципі, першою в медичному світі зробила атлас, описовий атлас внутрішніх органів, тобто атлас анатомії людини.
Унікально. Да.
А людина, яка екстерном, якщо я не помиляюся, закінчила медичну академію і отримав він, захистив дисертацію.
Ну, не екстерном, а він поступив 14 років.
Чи в 14 років він поступив, да. Ну, тобто не в 19, там 18.
14 років поступив, а 18 він вже закінчив Московський університет, медичний факультет, а в 23 він вже став доктором медицини.
Да. Так.
Дерпті, це Тарту теперішнє, в Естонії він там працював, да.
Так, да. І він же там і працював потім, власне кажучи, да. Людина, яка застосувала на полі бою, як ви вже сказав Олександр Феодосійович, що ефірний наркоз вперше.
Да.
Людина, яка застосувала спочатку таку рідку пов'язку фіксуючу, а потім вже гіпсову, і зробив гіпс, і зрозуміли всі, що можна, вибачте, не ампутувати кінцівки, а їх лікувати, і потім вони абсолютно поновляться.
Гіпсову. Да. Да. Бо були крахмальні пов'язки. А що таке крахмаль?
Так, да. Ну да, це <laughs> зрозуміло, це ніщо.
І сортування поранених, це він теж вів.
Сортування поранених, да, відносно тих, так. Ну і був одним з основоположників сестер милосердя, це така служба, яка вже згодом переросла в те, що ми знаємо сьогодні під назвою Червоний Хрест України.
Да. Да. Да, він один із засновників Червоного Хреста і руху Червоного Хреста на Україні.
Так, один із засновників.
Це все завдячуючи Миколі Івановичу Пирогову.
Видатна людина, і дійсно дуже приємно, що ви зі своїм колективом щодня доторкаєтесь до таких святинь нашої історії. Продовжимо нашу розмову буквально за декілька хвилин. На черзі у нас рекламна музична пауза. Не перемикайтеся.
Рефлекторія з Іваном Педоруком.
На 101,8 FM.
Ми продовжуємо наш ефір. Я нагадаю, що Олександр Турський сьогодні гість нашої студії, генеральний директор Національного музею садиби Миколи Івановича Пирогова, з нагоди 75-річчя якого і відбулися і 25-річчя надання статусу національного, і як я вже і ми з вами дізналися від пана Олександра, 170 років тому також приблизно в ці дати був вигаданий цим величезним, великим вченим ефірний наркоз. Це, власне, те, без чого зараз не обходиться жодне операційне втручання в світі. Ви тільки уявіть собі, в світі це в світі застосовується абсолютно всюди.
І відбулися певні урочистості з нагоди таких у нас славних дат. Олександре Федоровичу, ми сьогодні з вами говорили про те, що, слава Богу, музей зберігається в належному стані. Ми маємо автентичну будівлю, ми маємо автентичну будівлю аптеки, яка там поруч з музеєм є.
Так.
Слава Богу, функціонує церква Некрополь. А от в якому стані? Я знаю, що там інколи проходять богослужіння в цій церкві. Вона ж діюча, це церква Миколи Чудотворця, якщо я не помиляюсь.
Так. Ми проводимо там два рази на рік богослужіння. Це літній є 22 травня Миколай і 19 грудня теж на День Святого Миколая ми проводимо там два богослужіння. І я хочу сказати, що представники нашого духовенства раді приймати участь в цьому богослужінні, бо так ми церкву закриваємо, вона не діє, ну, не діє для відвідувачів, і там нема постійного священика, да.
Угу. Відкритого доступу туди немає, так, наскільки я знаю.
Да.
Але це церква Некрополь. В принципі, так воно і має бути, як кажуть.
Церква Некрополь, да.
Це вона була збудована за, ну, я не знаю, чи за проектом, але принаймні за настановами Олександри Антонівни, дружини Миколи Івановича.
Да.
Ми маємо сказати, що це друга дружина. На превеликий жаль, спільних дітей у них з Миколою Івановичем не було, а від першого шлюбу дружина, на превеликий жаль, померла, але є два сини.
Не було.
Ну, було на той момент, так.
Було.
І наскільки я знаю, що у першого були діти, тобто є нащадки, які сьогодні живуть, і якщо не можете нагадати, будь ласка, в яких країнах, і чи був взагалі з ними якийсь зв'язок колись?
Ну, старший син, у нього не було дітей, а в меншого сина двоє доньок було. І вони вийшли заміж і уїхали. Ну, в 17-му році була революція, ви знаєте, і в зв'язку з тим, то вони покинули і уїхали з нашої країни тоді.
Вони уїхали з Росії тоді, так, з імперської Росії вони
І одна жила в Греції, друга в Франції. Та, що в Франції, в неї зв'язок в нас втрачений, а в Греції вони приїжджали, і приїжджав його правнук Андрій Дмитрович Гершельман.
втрачений був, так? Це вже прапраправнуки виходять. Правнуки.
Це німецька фамілія, він генерал був, в званні генерала, в грецькій армії служив.
Угу.
Це було в 1978 році.
Це його правнук. Ну і відповідно у нього є нащадки, да, праправнуки.
Да, його правнук. Ну, вже там є і праправнуки, є нащадки, але, на жаль, ми зараз втратили з ними зв'язок. І я думаю, що закінчаться військові події, будемо обов'язково.
Треба обов'язково відновлювати, бо це дійсно, да, це, я думаю, буде цікава робота, і співпраця між Україною і Грецією в цьому плані також може бути.
Да. Да, це цікаво. Да, є навіть фотографія, де вони є сфотографовані, вони були дуже вдячні за те, що зберігається в такому стані і тіло їхнього прадідуся, і сам музейний комплекс, і були вдячні, і їм було самим цікаво побачити цей маєток.
де їхні, як говориться, корні.
Ну, це да, це коріння, да, тут надзвичайно цікаво, я думаю, їм в першу чергу буде про це дізнатися і це спостерігати.
Да. Так що є, да. Є родичі, ну, будемо шукати їх.
Взагалі, як сьогодні у вас працюють міжнародні зв'язки? На початку ви сказали, що по статистиці 180, представники 180 країн світу відвідали музей.
Да, більше 185.
Так. А на сьогоднішній день так само є, я розумію, що це рідше, але разом з тим, чи є сьогодні у вас серед відвідувачів іноземці?
Ну, зараз в зв'язку з військовим станом немає, але я хочу вам сказати, що ми зараз співпрацюємо.
Зараз, ну так.
На нас вийшов Женевський музей Червоного Хреста, в зв'язку з тим, що він був засновником, і ми з ним зараз в переписці працюємо. Я думаю, що ми війдемо і в медичну спільноту музеїв, медичних музеїв країн Європи. А, на жаль, з військовими діями не можуть зараз до нас приїхати.
Ну, зрозуміло, це не може бути, да. Працювати на повну силу, якщо так.
Ми сьогодні працюємо, ми приймаємо наших захисників безкоштовно, ми приймаємо нашу національну поліцію, Національну гвардію, людей-захисників, переселенців, волонтерів. Ну,
Тобто займайтесь благодійною діяльністю, і слава Богу, що є на це сили і можливості, Олександр Федосовичу.
да. І теж допомагаємо, да.
На завершення програми хочу також запитати вас обов'язково про те, хто є сьогодні серед ваших колег, хто є представники вашого колективу, і це науковці, це медики. Я знаю, що на базі Пироговського музею проходять науково-практичні конференції, симпозіуми відбуваються. Тобто це не лише осередок культури, це не лише осередок історії, але це ще й наукова локація.
І наукова і навчальна база для нашого Вінницького медичного університету, Вінницького медичного коледжу, зараз військово-медична академія. До нас теж вони звертаються. Ми в грудні місяці провели велику конференцію, коли ще можна було, тоді до зв'язку зі 140-річчям зі смерті Миколи Івановича Пирогова.
Угу. Це 5 грудня, якщо я не помиляюсь, по нашому, по новому стилю.
Да, 5 грудня. І ми провели цю конференцію і прирочили його і до Дня Святого Миколая. Богослужіння було в церкві, і видали збірник статей. І науковці не тільки нашого університету, я говорю, і інші науковці приймають участь, і так як оце Національний університет біоресурсів, багато нам допомагає зараз наш президент Червоного Хреста, наш земляк Поліщук Микола Єфремович. Він теж звернув на це увагу, він дуже звернув увагу як на педагога Миколи Івановича Пирогова. Він по професії нейрохірург, то він звернув увагу і на нейрохірургію. Коли Микола Іванович Пирогов зробив свої надрізи топографічної анатомії, то японські представники, які приїжджали до нас раніше, які могли, коли вони побачили атлас цей анатомічний, то вони сказали, це комп'ютерний томограф настоящий.
Да, на превелике щастя, да,
Да. І ми їм доказували, що це заморожене тіло, і він
він робив такі 3D, да.
кожен сантиметр, пів сантиметра. І художник, він найняв художника за кошти.
Ну, там роботи унікальні, да.
Да.
Оце дійсно, вони на сьогоднішній дивишся, ну, як сучасні фотографічні роботи
І Микола Іванович Пірогов ще унікальна людина тим, що він ще був директором заводу по виготовленню медичних інструментів.
медичних інструментів. Ну, от зараз я пригадав, до речі, да, я пригадав той факт, Олександр Федорович, ви так би мовити, направили мене на цю думку, що він же ж макетував і вигадував макети, вигадував інструменти медичні, і що на сьогоднішній день понад 20% з того, що він зробив, і сьогодні використовується в сучасній медицині в світі.
І японці теж їх фотографували. Да? Да. Може, й більше.
Наскільки? Навіть і більше, да.
Навіть той же взяти скальпель одноразовий, да?
Це також його, да, да.
Робили. А він вже тоді зробив його 150 років назад. Так що це унікальна людина була.
Це дійсно унікально. Це людина Всесвіту, як ми кажемо, і ми з великою подякою до вас і до вашого колективу за те, що ви оберігаєте цю пам'ять, оберігаєте цю історичну спадщину нашого Поділля. Ми дуже пишаємося, що все ж таки ім'я Пирогова, воно більше зараз асоціюється саме з Україною, саме з Вінниччиною. І ми дуже горді з того, що маємо таку можливість його вшановувати і представляти всьому людству. Ваші слова на прощання, будь ласка.
Хочу ще додати, що Микола Іванович Пірогов, якщо взяти сьогодні військові події, то він унікальна людина, тому що сьогодні наші військові, які були в нас на святкуванні, з нашого військово-медичного центру, з академії, так і сказали, 80% того, що сьогодні наші показують військові медики, а я їх дуже поважаю, бо я сам військовий медик, то це заслуга Миколи Івановича Пірогова.
Ви ж сам військовий медик, так.
І хочу побажати нам сьогодні, нашій країні, тільки перемоги, і перемога буде за нами. А всім доброго здоров'я і слава Україні!
Героям слава! Я вам щиро дякую за розмову, дякую вам за роботу.
Дякую вам.
Передавайте вітання всьому вашому колективу і хай щастить усім вам в вашій роботі. Дякуємо за увагу. Ми сподіваємося, що розмова наша була для вас корисною, цікавою.
Спасибо.
Якщо ви не встигли послухати чи подивитись, будь ласка, звертайтеся до YouTube каналу «Радіо Місто над Бугом». Дивіться нас у Facebook, в соціальних мережах і цікавтеся історією Поділля, цікавтеся тим, чим живе наш край, і завітайте до музею садиби Миколи Івановича Пирогова. Вам кожен вінничанин скаже, де це знаходиться. На проспекті Юності, в самому низу.
Пірогова. Вулиця Пірогова, да.
Перехресті Юності, вулиці Пирогова, так. Бувайте здорові, бережіть себе, бережіть країну. Слава нашій нації, слава нашій країні, слава нашим Збройним силам. Хай щастить.
Дякую вам.
Ваш голос, ваші думки, ваша позиція.
Вони нам цікаві, як і все, що відбувається у світі, країні, у нашому місті.
Давайте обговоримо це разом.
У прямому ефірі радіо «Місто над Бугом».
В проєкті «Рефлекторія» ми спільно із вами формуємо простір думок.
Телефонуйте, запитуйте, коментуйте.
067 01 01 800.